Ми вирішили подарувати вам, ну я скажу, унікальну річ, унікальну книжку. З багатьох причин вона є унікальною. Унікальна вона не тому, що її не можна ніде придбати. А унікальна вона не тому, що вона досить нова. Вона виданням дев'яносто сьомого року, це не є раритет. І її було видано дев'яносто сьомого року на честь першої річниці нової Конституції демократичної незалежної України. В Україні не книжку, а те, що тут надруковано, називають золотою короною української конституційної спадщини. Цей документ, який тут надрукований, датований тисяча сімсот десятим роком. Попри те, що він ніколи не набрав юридичної чинності, все одно його іменують в Україні Конституцією. Чому її іменують Конституцією? тисяча сімсот десятий рік – це вже майже шістдесят років поневоленої України Московським царством. Україну було поневолено від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. І відтоді вона була поневоленою, поки не здобула незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але попри те, що Україна була поневоленою, на той час та форма державності, яка називала козацька держава, яка уособлювала в собі а, те, що завжди було притаманно козацькій нації, воля, свобода, незалежність, тоді зберігалась ще мрія визволитися від ярма московської деспотії. На той час, коли існувала козацька держава, у ній існували елементи республіканізму, тому що гетьмана, лідера, обирали на вільних виборах. І от коли тисяча сімсот десятого року гетьманом обрали Пилипа Орлика, тоді уклали цей документ під назвою «Pacta e Constitutiones Libertatumque Zaporoviensis». Коротка назва. Pacta e Constitutiones Legum Libertatumque Cosacorum. Pacta, я, я, це домовленості, agreements, and Constitutiones resolutions, постановлення про права і свободи між новообраним гетьманом і, козаць, і козацтвом, військовою старшиною. Тобто Був укладений договір. Чому мав бути договір? І які є головні цілі? Я скажу тільки дві головні напрямні програмові цілі. Це воля, свобода, незалежність і свобода. Гетьман брав на себе зобов'язання перед козацтвом, запорозьким військом звільнити батьківщину Україну від московської неволі. Крім цього зобов'язання, гетьман брав на себе ще інше – повернути Українську православну церкву в лоно материнської церкви в Константинополі, те, що повернути те, що було в Україні, поки Московська держава не анексувала Українську автокефальну церкву. І другий елемент – свобода. Гетьман зобов'язувався козакам дотримувати права і вольності козацтва, не зловживати владою, не використовувати козаків за своїх власних потреб, виконувати всі рішення суду у е, польсько-запорозькому, виконувати всі домовленості, не, не контролювати скарбницю, гроші. Тобто йшла низка, низка зобов'язань, які обмежували його гетьманську владу. Тобто дві мети. Одна – звільнитися від зовнішнього поневолювача, московської деспотії, і друга – зберегти вольності від того, хто наступає всередині суспільного політичного устрою. В цьому документі так і написано: козацька нація ніколи не визнавала владу однієї людини, самовладдя, rule of man. І як написав син Пилипа Орлика, який був гетьманом, мені він написав пізніше, мені батько розповідав, що, козац, що козаки ніколи не толерували автократію. От де корінь української волелюбності, от де джерело заперечення українцями автократичності, авторитаризму, деспотії, будь-якої форми поневолення. І це був тисяча сімсот десятий рік. Це було набагато раніше, ніж з'явилася американська конституція і французька декларація прав і свобод людини і громадянина. І в такий спосіб ми демонструємо, що ми є народ, бо Путін це заперечує. І цей документ є актуальним на сьогодні, бо ми практично одне з завдань уже виконали. Через триста років ми повернули Українську православну церкву в лоно материнської церкви в Константинополі, відтягнувши її від російської. Але ми отримав, ми, здобувши незалежність в дев'яносто першому році, і досі Виборюємо її ціною життів десятків тисяч і військових, і цивільних, проливаючи кров на щоденних боях за незалежність, за свободу, за те, щоб бути вільними і окремішніми, за те, щоб самим вирішувати свою власну долю. Отже, це юридична пам'ятка, але вона говорить про ідеологію українського буття, засновану на лібералізмові, волелюбність, республіканізмові, тому що гетьмана обирали, і був розподіл влад відповідний, і християнстві. Це всі цінності, на яких збудовано сучасний цивілізований світ, західний світ, світ свободи, правдивої демократії і людських прав. У такий спосіб український документ, як правнича пам'ятка, дуже нагадує Магна Карта тисяча двісті п'ятнадцятого року, тому що теж договір між королем-деспотом і повсталими баронами. І шляхом договору король змушений був взяти на себе зобов'язання задля вольностей повсталих баронів. За такою юридичною природою це є хартія, договір між двома сторонами. І останнє, можливо, що великий недолік для Національної бібліотеки Латвії цієї книжки, що вона не перекладена на латиську мову. Але великою мірою текст цього документу є доступним, тому що він видрукований в чотирьох мовах. Оригінально він був укладений, як тут надруковано, латинською і староукраїнською. Юристи латинь іноді вчать і можуть прочитати латинською. Якщо ні, то тоді староукраїнською, бо староукраїнська, вона дуже подібна до всіх західнослов'янських мов. Західнослов'янських. Польської, словацької, сербської, чеської, словенської. Ну, а ті, хто не володіє цими двома, тут є англійська мова. Переклад в англійській мові. Ну, а вже для тих українців, про які ви говорили, що нещодавно приїхали, то вони, не володіючи ні латинською, ні староукраїнською, ні англійською, можуть прочитати сучасною українською мовою. Чотири мови цього документу. Назва її символічна – Конституція Української гетьманської держави. The Constitution of Hetman Ukraine, seventeen ten. І я з великою приємністю вам її дарую, і е, мені дуже Я щасливий того, що я маю можливість поділитися е, і донести до вашої спадщини нашу культурну спадщину. Про неї мало знають в світі, але це є ті історичні докази про те, що українці були вільною нацією і будуть завжди вільною нацією.